Опольська офіційна делегація мала також зустрічі з керівниками профільних управлінь Івано-Франківської облдержадміністрації, депутатським корпусом обласної ради та журналістами Прикарпаття. Обговорено виконання основних планів співпраці за минулий період, а також розглянуто нові пропозиції для майбутньої співпраці.
За минулі 9 років успішно втілено в життя безліч проєктів міжнародної співпраці в рамках угоди між Івано-Франківщиною та Опольським воєводством Республіка Польща. Особливо багато у сфері гуманітарній, культури, освіти, молодіжної політики, спорту. Зокрема, налагоджені тісні взаємовигідні зв'язки між університетами, закладами культури, музеями. Сьогодні мовиться і про активнішу бізнесову та підприємницьку співпрацю, обмін досвідом в галузі місцевого самоврядування. Уваги заслуговує і креативна співпраця в туристичній галузі, а також у сфері медицини. В рамках триденного офіційного візиту польської делегації на Прикарпатті відбудуться ділові зустрічі, налагоджуються нові контакти, заплановано багато нових спільних проєктів.